Зачіска і колір волосся у всі часи були не лише елементами зовнішнього вигляду, а й важливими культурними маркерами, що відображали соціальний статус, естетичні уподобання, релігійні вірування і навіть політичні орієнтири. Завивка та фарбування волосся пройшли довгий шлях від примітивних методів до високотехнологічних сучасних процедур. Розглянемо їх еволюцію в історичному контексті. Давні цивілізації. Єгипет. Завивка. Використовувалися перуки з баранячої вовни, яку формували у дрібні локони. Власне волосся закручували за допомогою паличок і нагрівання на сонці. Фарбування. Популярними були чорний та червоний колір. Для затемнення використовували хну та суміш свинцевих сполук. Світлі відтінки досягалися за допомогою вапняних розчинів. Месопотамія. Завивка. Жінки носили пишні локони, створені гарячим пресуванням на бронзових циліндрах. Фарбування. Застосовували рослинні барвники та сажу для отримання темних тонів. Антична Греція. Завивка. Популярною була м'яка хвиля, ефект афінських кучерів, створена бронзовими щипцями. Фарбування. Перевагу надавали світлим відтінкам, волосся знебарвлювали за допомогою лугу і сонячного світла. Римська імперія. Завивка. Модними були високі зачіски з локонами та штучні накладки. Використовували нагріті залізні стрижні. Фарбування. Біляве волосся асоціювалося з варварськими народами, тому його активно відбілювали. Також були поширені яскраві кольори – рудий, чорний. У ранньому середньовіччі зачіски були скромними, завивка майже не застосовувалась. Лише у XII та XIV століттях з'явилися довгі хвилясті пасма, отримані природним сушінням у косах. Фарбування. Католицька церква засуджувала будь-яке втручання у Божий образ, тому фарбування було рідкісним. Однак у заможних колах зберіглася традиція використання відварів трав для легкого освітлення. Відродження. Завивка. У моду входять складні укладки з локонами. Для формування завитків застосовували перші металеві щипці. Фарбування. Ідеалом було золотиста блондинка, особливо у Венеції. Волосся вибілювали сумішшю лугу, лимонного соку та тривалим перебуванням на сонці. Бароко та рококо.
Завивка. Пишні перуки з численними дрібними локонами, створені завдяки папільоткам і гарячим інструментам. У моді був білий колір, досягнутий за допомогою борошна, пудри з крейди та навіть свинцевих сумішей. Це призводило до пошкодження волосся та шкіри. 19 століття. В 1872 році Марсель Грато винайшов метод гарячої завивки щипцями, що отримав назву «Марсельська хвиля». Вона швидко поширилася по всій Європі. Фарбування. У середині століття відкрито анілінові барвники, які дали змогу створювати стійкі кольори. Популярності набули каштанові та руді відтінки. ХХ століття, завивка. І в 1906 році Карл Неслер винайшов метод перманентної завивки, використання лужних розчинів і нагрівання. У 1930-х з'явилася холодна хімічна завивка без використання високих температур. 1970-х на хвилі моди природні локони й бігуді. Фарбування. 1907 рік Ежен Шуелер створив першу безпечну фарбу. У другій половині століття розвиваються технології мелірування, тонування, аміачних та безаміачних. У 1980-х-90-х роках поширюється мода на яскраві кольори – синій, рожевий, зелений. 21 століття. Завивка. Сучасні методи ґрунтуються на щадних хімічних складах, біозавивка з використанням цистеїну, амінокислот. Стайлерні технології дозволяють швидко створювати локони різних форм. Фарбування. Від традиційних тонів до креативних технік. Омбре, балаяж, блондування, брондування. Розвиваються екологічні фарби на рослинній основі, а також барвники з мінімальним вмістом аміаку. Трендом є індивідуалізація кольору і багатотональні переходи. Тож еволюція завивки та фарбування волосся демонструє нерозривний зв'язок краси, науки та культури. Від давніх трав'яних настоїв до високотехнологічних біозасобів людство завжди прагнуло змінювати образ, підкреслюючи індивідуальність.